Тепер моя черга. Моя черга. Зараз ми будемо говорити про застосування компаративного підходу до вивчення історії Кореї. Ну, ви знаєте, коли ми презентували в минулому році в Києві наш проєкт, виступав Ольга Юрійович, він каже: "Ой, я впевнений в тому, що Костя, коли почав писати, нічого не знав про Корею". <laughs> І він був правий. І він був правий. От, і для того, щоб щось написати про Корею, ми літали в Сеул, були в Академії кореєзнавства, і Раїса Іванівна каже: "Ну, дуже хочуть наші колеги, щоб у них був курс, треба написати курс". Я говорю: "Ну що ж там можна писати? Де Корея, а де ми? А де ми? Це ж різні світи. Як, ну, як, а чому ми не Польщу вивчаємо, не Литву, а Корею маємо вивчати?" От. І от це перший такий шок, як подати історію Кореї, як на неї вийти, щоб вона була цікава для нас і актуальна. Це перший шок. Другий шок — це була експертна комісія. Коли почала розглядати програму, кажуть: "А що ви порівнюєте? Це ж непорівнянні світи. Як ми можемо порівнювати Корейську війну і нашу війну? То було породження холодної війни, а зараз ми маємо зовсім іншу ситуацію. Як ми можемо порівнювати Седжон і таке інше?" І ще виникає питання. А чи можемо ми порівнювати країни, які віддалені не тільки у відстані, але й у часі? Бо дуже часто східний світ, він, ну, скажімо так, десь відстає, а десь випереджає європейський світ. І тому ми порівнюємо те, що було відбувалося в Європі, скажімо, там в 14-15 столітті, а на Сході воно відбувалося навпаки 17-18 столітті. І от у нас був конкурс «Вчитель року», дуже модно у вчителів такий прийом, який вони називають, я так для себе називаю, це педагогічною камасутрою. Тому що вони кажуть: "Займи позицію, зміни позицію», таке інше. Тобто граються, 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 граються позиції. Ми зараз з вами пограємося в позицію. Пограємося з позиції. Ми отак сидимо, у нас три групи, як правило, вибирають групи, які, ну, скажімо так, стоять на альтернативних позиціях. У нас є ще третя група. Третя група. Ну, у нас буде група, яка буде сумніватися. Зараз завдання цієї групи, скажімо так, обговорити в мікрогрупах, а у нас по 3, 4, 4. І ваше завдання в цій мікрогрупі знайти такі потужні аргументи, які би говорили про те, що ми не можемо порівнювати Корею і Україну. І цього не варто робити. Ці групи зараз обговорюють питання навпаки. Навпаки. Нам дуже це можливо і потрібно. І потрібно. Тобто вам нужно висунути потужні аргументи від кожної групи. Ну, ця група, яка представлена двома професорами, найцікавіша. От, два професора, от, четвірка вчителів і один.
І пан директор, як фінансист, і пан директор, ваше завдання сумніви. От у нас є сумніви, от у нас є за, проти, от у нас є таке вагання. І так група вагаючих. Ми маємо одну хвилину. Одну хвилину обговорити.
Стріляти.
Завершуємо обговорення.
Ще їх не треба брати те, що чи будуть взагалі
Добре, дійшли консенсусу, поставили крапку, вирішили, хто буде виступати. І перша група. Перша група тільки проти порівняння Кореї і України.
Обговорювали і записали таку. По-перше, це географічний чинник, тобто це відстань, це різне, скажімо так, географічне розташування. Корея — це півострів, Україна — це континентальна територія. Так? По-друге, це інший геополітичний склад оточення, тобто сусіди зовсім інші. По-третє, це інший тип цивілізації, культури, цінностей, релігія дуже відрізняється. Ну і, звичайно, що це шляхи і практики проведення діалогу, розв'язання політичних питань, політичних дискусій, тобто в цілому політична культура зовсім інша.
Так, добре. Будь ласка.
Ну, ми настільки були за те, що у нас багато точок дотику, але знайшли. Не будемо повторюватися, хотіли б додати, у нас недостатньо в минулому точок дотику і співпраці між Республікою Кореєю та Україною. Це раз. І ми знаємо точно, що сучасна молодь українська захоплюється корейською культурою, музикою, модою, ну, можна продовжувати довго. Але чи є зацікавленість у корейської молоді нашою культурою, музикою, ну і так далі. Ось це питання.
Так, будь ласка.
Власне, теж нема сенсу повторюватися. Ми теж наголошували насамперед на тому, що Корея і Україна належать до різних цивілізацій. Це означає, що це різні ціннісні орієнтири, так, це різні традиції, які дуже важко порівняти. Ну, але що б ми ще могли додати, це те, що ми якби маємо різний історичний спадок. Ну, Україна вийшла з, умовно кажучи, соціалістичного середовища, соціалістичного суспільства, так, Корея, Південна Корея цього не пережила. У них органічно відбувався перехід від, ну, за марксистською схемою від феодалізму до капіталізму, так, і розвивалося індустріальне, а тепер постіндустріальне суспільство.
Дякую. Тепер сумніви. Будь ласка.
А ми хотіли сумніви послухати ще за.
А потім будемо сумніватися.
Так.
Все правильно.
Номер один, ми зафіксували для себе те, що це буде не банальність порівняння. Хочете, називайте це унікальністю, хочете, називайте це неординарністю, але чим більш ми знайдемо небанальних ракурсів для порівняння, висвітлення і так далі, тим краще ми будемо розуміти себе. По-друге, Ми як аргумент зафіксували те, що держава Україна ніколи не воювала з державою Корея. З ким би ми не взяли з сусідів, колись у нас рано чи пізно були війни, і так чи інакше це впливатиме на наш ракурс висвітлення тих подій. З Монголією навіть воювали, та з монголами, а з корейцями ні. Третій пункт. Тут буде такий широко, такий охопний, культурний та історичний, і там ціла схема у нас, її довго тут пояснювати. Там і кей-поп, і манхва, і досвід диктатури, і багато-багато іншого. Там, наприклад, ми переживали досвід окупації, досвід збереження національної ідентичності в умовах заборон і так далі.
Але з корейцями північної не воюють.
Так, зараз, на жаль,
Північної так. Але тут теж корейці.
Я вас побачила, нікого не зупинила. Ну, власне, я хочу погодитися з нашими колегами, які також за. І, власне, ми робили акцент також на досвід, власне, те, що це є хороші, хороші приклади, про які ми говорили. Це є подолання корупції, це хороший економічний досвід, диво, це повоєнна відбудова, те, що нам прийдеться, напевно, вчити. Ну і, власне, взаємини з сусідами. Тобто це є досвід, на який ми можемо опиратися. І, як то кажеться, розумні люди вчаться на чужому досвіді. Тобто ми можемо вже зараз брати якусь частину того досвіду, який існує. Далі ми вирішили піти методом, так би мовити, таких заперечень. Тобто ми, якщо навіть дивитися на заперечення, які пропонували наші колеги звідти, вони казали, що є там питання географії, але ми собі поміркували, що, наприклад, у нас також існують певні кордони культури. То ми не можемо казати, що Україна аж так далеко, можна знайти дуже гарні точки дотику. Є питання з сусідами. З сусідами теж в Кореї все було дуже неоднозначно, як і в нас. Тобто, коли живеш з різними народами, воно залишається таке. Ну і, власне, ми говоримо про традиції східні, але знову ж таки в нас є певні власні традиції, які ми можемо порівнювати. Вони, звичайно, будуть свої особливості, але для порівняння, мені здається, досить гарно. Щодо співпраці, то ми проаналізували, що досвід співпраці є. І знову ж таки, якщо говорити такими підсумками, ми можемо робити гарний досвід, як то, гарні порівняння просто в різних періодах. Недавно мала можливість дивитися фільм корейський, сучасний, 25-й рік, якщо я не помиляюся, де розповідалося про умови становлення, наприклад, Кореї в 60-х роках, тобто, умовно кажучи. І це дуже чомусь нагадує, там, умовно кажучи, наші 90-ті роки. Тобто порівняння воно буде просто на різних рівнях. Можливо, це трошки традиційно, але в мене все.
Можете не повірити, але ми погоджуємося з попередніми двома групами. Це дійсно досвід і певні схожі виклики, і схожі проблеми, і як це можна подолати. В економічному плані, в політичному, в плані війни, в плані культури, ну і все інше, що вже було сказано.
Добре, давайте мікрофон Оксані, вона посумнівається з приводу ваших виступів.
Ну, насправді ми зі своїми колегами так і придумали, що ми послухаємо проти і ми послухаємо за. А тоді скажемо, що ми сумніваємося. І справді сумніваємося. Так, з однієї сторони ми є різні, різні континентально, різні ментально. І навіщо нам вчити те, що ми не зможемо покласти на українське суспільство, яке, наприклад, не зможе прийняти ті важелі впливу і методи того самого економічного процвітання, яке готове прийняти корейське суспільство, але не буде готове прийняти українське. А з іншої сторони, ми говорили, що будь-який досвід, чи позитивний, чи негативний, з нього можна обрати те, що нам треба, і те, чого нам не треба. Те, що в них пішло, а в нас не піде. Ну, тут теж можна задумати, чи потрібно нам цей чужий досвід, чи краще будувати свій власний якийсь досвід. Ну і зрештою, оскільки ми вчителі, у нас виникає таке запитання, а хто буде обирати курс для викладення в 10-11 класі? Чи може я як вчителька буду брати видатні постаті історії України і готувати до НМТ? Тому це дійсно сумнівно. Але з кожного досвіду є позитив і негатив. Може, ще хтось з колег.
У нас ще тут прозвучала така ідея спільна. Сумніви, якщо вже про сумніви, сумніви завжди навколо того, чи готові ми сприймати досвід. Ну, от ті, хто агітують за, наприклад, чи готові ми, ну, наприклад, саджати президентів, да? От, щоб практично всі сиділи. Чи я маю на увазі суспільство, да? Чи готові ми до такого масштабу соціальної відповідальності? З іншого боку, а чи готові ми, якщо брати, ну, не східний, тоді європейський досвід, а чи готові ми до такого, ну, доведеного значною мірою до абсолюту, там, я знаю, індивідуалізму, до узаконеного, те, що у нас завжди називали стукачество, те, що в Німеччині норма життя. Тобто ж сумніви в тому, чи готові ми сприймати цей досвід. І, можливо, перш ніж ставити питання про приймати чи не приймати, треба починати з себе, з свого суспільства і намагатись зрозуміти себе. Можливо, тоді дійсно треба ставити питання, як у вас в програмі, що має бути в центрі Україна і світ. Спочатку розібратись в собі, може тоді легше буде розуміти, який досвід зовнішній нам знадобиться. От приблизно така точка зору щодо сумнівів у нас сформувалася. Може, щось ви хочете додати, так? Будь ласка.
Ви знаєте, перш за все треба розуміти, що цивілізація, різна цивілізація.
Тобто Україна до другої цивілізаційної групи входить, а Корея до сьомої. Тобто різні цивілізації. Зовсім різні. Але і тому підхід до вирішення проблем, які існують і в Україні, і в Кореї, по-різному треба. Ви знаєте, колись президент Пак Чон Хі казав, коли американці почали тиснути на нього, що ти диктатор, у тебе нема демократії, і т.п. і т.п. То знаєте, як він відповів? Він казав, знаєте, різні соціальні історичні обставини, різні цивілізації. І тому чекати, що як це як дурний батько чекає, що за одну ніч син виросте, дитина виросте і стане дорослою людиною. Так ви хочете цього? Цього ні. Так не можна. У нас свій шлях, ми знаємо, як треба йти. І тому ми будемо йти, але поступово. І так він і зробив. І тому тут сумніви казали, знаєте, це була Корейська війна, наприклад, там 80 років тому, а українська війна зараз. Але дуже багато спільного. Я свої лекції, колись я читав студентам лекцію, там 7-8 загальних таких от рис між тою війною і цією війною. І бліцкриг. Теж Кім Ір Сен на що розраховував? На бліцкриг. Він Сталіна переконав в тому, що це за тиждень він візьме Сеул і всю Корею. Та же і Путін те ж саме. Він за 3 дні хотів взяти Київ. Так же? Так. Бачите? Тут дуже багато таких вплив, і міжнародний вплив. І тому історію для чого вивчають? Для того, щоб зробити висновок, щоб не зробити помилок подальше. От для чого історію вивчають. І тому історію треба вивчати. А чому, от студенти, я читаю лекцію студентам, зв'язок України зі Сходом. Чому? Потрібно чи ні? Звичайно, потрібно. Тому що є проблеми в Україні і Кореї в економічному, політичному. Дуже багато спільного, дуже багато. І треба вирішувати їх. Але вирішувати треба не зовсім так, от взяв і переніс корейський досвід в Україну. Ні. Тому що чому? Тому що різна цивілізаційна структура, різні мислі, різна філософія. І тому це тільки те, що потрібно, от професор казав, потрібно нам взяти, а те, що не потрібно, відбросити. Все.
А в принципі, Тут на днях радіоефір був, де я виступав і згадував думку нашого мого колишнього завідувача кафедри, на жаль, вже покійного професора Крижанівського Олега Прокоповича, якого багато хто знав, з ким спілкувався, включаючи і Раїсу Іванівну. І він такий, знаєте, людина з великим життєвим досвідом. Він казав, а врешті-решт всі реформатори, каже, треба до них в цілому так філософськи ставитись. Чому? Каже, от у нас є Китай, 5 тисяч років історії писаної, 6, тим паче. Корея теж, до речі, там наближається.
Корея 5 тисяч.
Да, і каже, за цей час в історії Китаю було безліч реформ. Ну, дійсно, реформ було багато. Каже, він казав так, жодного не знаю реформатора, каже, щоб вийшов і сказав, хочу провести реформи, щоб народу стало гірше. От всі реформатори, щоб покращити. І каже, 6 тисяч років покращують, подивіться на результат. Так що до всіх реформаторів, всіх цих ідей теж треба трохи обережно ставитись. По-солідному так, філософськи. Ще ви щось хотіли сказати? Будь ласка, передайте.
Ні, ви почуєте. Запитання до вашого колеги. Ви у своїй промові згадували другу сьому цивілізації. Це класифікація яка? По Тойнбі чи якась інша? Про яку класифікацію йдеться?
Класифікація це про цивілізаційну структуру. Це є інститут, розроблена була в Україні. Це український досвід. Інститут світової економіки і міжнародних відносин НАН України. Але цього інституту зараз вже немає, на жаль. Але вони да, але вони є така книга «Цивілізаційна структура, цивілізаційні моделі світу».
Всесвітньої історії на його очолює.
Вони таку монографію колись написали. І по цій класифікації Україна до другої, це європейська, західноєвропейська цивілізаційна структура, а Корея входить до китайської цивілізаційної структури сьомої групи. От. І тому різні цивілізації, але проблеми одні й те ж. Проблема, економічна проблема, проблема корупції, проблема розвитку, стратегічного плану розвитку країни. А за 33 роки я не бачив ні короткострокової, ні довгострокової стратегії плану розвитку України економічної. Не бачив. Ви бачили? Ні. А коли Пак Чон Хі після перевороту прийшов до влади, через 3 дня після перевороту він зразу створив Раду економічного планування. РЕП.
Які зразу короткостроковий план розвитку країни і довгостроковий. І все. А почав все з освіти, все з освіти. Він тисячі людей направив.
Ви голодними залишилися.
Дякую.
Шановні колеги, от колега сказала, ви бачили план? Мені відразу фільм, знаєте, такий був ДМВ, так ти суслика бачиш, а він є. Да? От ми його не бачили, а він є. От ми сподіваємося, що він є десь цей план. Справа в тому, що нас трошечки піджимає, телефонує директор ресторану Лісючан. От, і ми зараз прервемося.
Встигнемо, можливо.
От, ми прервемося і вирушимо на більш важливе обговорення там публічно, оскільки це пов'язано ще і з директором центру, тому що він туди під'їжджає. Зараз ми вирушимо в бік корейського ресторану, пообідаємо, потім ми повертаємося сюди і продовжимо цю тему.